Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Всім у світі до вподоби український давній побут. В Україні є село, дивним цвітом розцвіло. Стіни в квітах, пічка квітне, де ж цвітіння це привітне? Знають те старі малі, Петриківці у селі. Тут бабусі так малюють, що художників дивують, став відомим на весь світ той казковий дивоцвіт. Тож запрошую вас здійснити, дітки, захоплюючу мандрівку у чарівний світ Петриківки. Петриківський розпис – один із видів народного мистецтва. Виник він на лівобережній Україні в селі Петриківка, що на Дніпропетровщині у 17 столітті, разом з приходом у Петриківку перших поселенців. Традиція прикрашати оселю декоративними узорами зародилась в Україні задовго до появи християнства. Люди вірили в магічну силу орнаментів, що захищатимуть господарів від злих сил і нещастя. Ось чому петриківським розписом в якості оберега розмальовували зброю та житло запорізькі казаки. Мальований розпис Петриківки звертається до нас мовою наших далеких пращурів, які так любили рідну землю, цінували і оберігали красу батьківського краю. Барвисті квіти, і дивовижні павичі, і казкові півники, і зозулі, і виноград, і хміль, і звичайна калина – все це оживає у творах найвизначніших майстрів Петриківки. Основним елементом петриківських орнаментів є квітка, символ пишної природи. Твори народного мистецтва прикрашають мальви, півонії, айстри, польові квіти, а ще й ті, що вигадали самі майстри. Так на стінах, полотнах і посуді утворюється свій особливий світ краси і натхнення. Ну а зараз я пропоную вам навчитися малювати квітку та листочок з петриківського розпису. Малювати ми сьогодні будемо не пензликом, а пальчиком. Це дуже простий спосіб малювання, але виходить дуже красиво.
Подивіться на ці малюнки. Спочатку намалюємо в мазок зернятка, схоже на краплю води. А потім навчимося малювати кривеньке зернятко. Зі спарених кривеньких зерняток створюємо трипелюсткову квітку. Щоб ваші мазки були яскраві, треба звернути увагу на фарбу. Ваші батьки нехай допоможуть вам зробити таку фарбу, щоб вона була по консистенції, як сметанка. Ну а зараз розпочинаємо малювання петриківської квітки. Наша квіточка буде складатися з мазків зерняток. Вмокаємо пальчик у фарбу, притискуємо його до папіру. Малюючи, ви повинні відчувати, як натискати, як не відривати пальчик від папіру, де зупинитись. Таким же чином промальовуємо і вигнуті мазки, кривенькі зернятка ми їх називаємо. Такими мазками ми будемо малювати пелюстки нашої квіточки. Щоб намалювати красиву квіточку, вам необхідно, щоб ваші батьки намалювали простим олівцем кружечок. Вже по колу ми малюємо два мазки зігнуті, кривенькі зернятки, і посередині зернятко, прямий мазочок. Тепер намалюємо простим олівцем листочок. Листочок ми будемо розмальовувати зігнутими мазками, кривенькими зернятками. Спочатку з одного боку зверху донизу, а потім з іншого. Подивіться, який гарний листочок вийшов у мене. Я думаю, у вас буде ще краще. Навчившись малювати петриківську квітку та листочок, ви можете створювати різні композиції. Тож чекаю на ваші роботи. Ви, дітки, молодці. Дякую за увагу. До нової зустрічі!